Бензиновий генератор – винахід, який полегшив життя українцям в повномасштабній війні. Щоб обрана машина довго прослужила, треба знати основні правила експлуатації. З ними нас знайомить фахівець магазину «Домострой». Найперше, скільки діє гарантія.
Звичайно, на всі бензинові генератори дається один рік гарантії.
Часто генератор виходить з ладу менше, ніж за рік. На сьогодні є декілька найпопулярніших причин.
Невиконання технічного огляду своєчасно. На даний час на ринку України дуже багато неякісних бензинових генераторів. Вони не відповідають тій мощності, яка заявлена на них. Тому і происходить із-за цього поломки.
Своєчасний технічний огляд з метою запобігання виходу з ладу передбачає:
Кожні 30 годин потрібно слідкувати за зазором клапанів. Кожні 25 годин-50 годин потрібно змінювати оливу.
мастило потрібно змінювати за наступним принципом.
Влітку перша заміна масла проводиться через 5 годин роботи, наступна проводиться кожні 25 часів роботи.
Проте, буває навіть коли ви все робите правильно, динамо-машина виходить з ладу. Це не ваша вина.
На жаль, зараз така ситуація в Україні, що то паливо, яке є на заправках, воно не відповідає якості. Мабуть, паливо зараз не проходить ту обработку, яку потрібно, і через це в генераторах найчастіше згорають клапана.
Згоріти клапани можуть не тільки від неякісного палива. Помилки в експлуатації, а саме в перенавантаженні приладу, часто спричиняють несправність. Аби цього не сталося, потрібно підібрати генератор правильно, залежно від вашої мети, приміщення та кількості приладів, що ви плануєте використати.
Перед вами є генератори, їхня потужність 2,5 кВт. Цього генератора повністю вистачає на весь будинок, кожному громадянину. До бензинового генератора, який пред'явлений перед вами, можна повністю підключити всі побутові прилади: холодильник, бойлер, пральну машину, там, телевізор, освітлення. Його мощність 2,5 кВт. Наприклад, у бойлера мощність 1,5. Ви можете собі 2 години покористуватися одним бойлером. Відключити там холодильник, його потужність 400 Вт. Тобто він тягне це легко. Ну і освітлення, само собою, легко тягне.
Якщо генератор потрібен для сільськогосподарських приміщень, краще купувати той, у якого більша потужність. Але незалежно від цього, принцип догляду за динамо-машиною один, ділиться експерт Євгеній Шаровський.
Своєчасна регламентна робота повинна проводитися по регулюванню зазорів на клапанах, своєчасна заміна оливи в двигуні, своєчасна чистка фільтрів, своєчасна заміна свічі.
Бензиновий генератор вибагливий в догляді, тож якщо ви хочете, аби він довго працював, дотримуйтеся всіх правил експлуатації.